Що ти сподіваєшся? Приємний ранок з нами інакше не буває, друзі. І от е, реклама минула, дякуємо, що лишалася з нами. І зараз обіцяний сюжет, який ми з Вовою чекали як автомобілісти. Ну, прям дуже. Про приховані поломки авто, які можна виявити заздалегідь. У мене, наприклад, була така ситуація, коли мій товариш купив з Європи, був такий час, коли можна було придбати з Європи цей автомобіль, типу на євробляхах, але він його переоформив. І, як там пишуть, не битий, не фарбований і пробіг, звичайно, не скручений. Всього було двісті тисяч. Але ми відчули, що це брехня, коли їхали по дорозі, і у нас просто дизель пішов в разнос.
Це він тільки купив машину і зразу?
Ну, проїздив там, я не знаю, кілометрів там скількись, два місяці, по-моєму, він проїздив. Ми їхали, я пам'ятаю, як просто машина почала деренчати, цей звук, коли у тебе просто підіймаються оберти машини. Ми ледь встигли припаркуватися, вийшли, це все курява, тягне все, все забито.
Дим чорний?
Е, ну, такий сіро-білий вже все.
Сіро-білий вже?
Ну, там, залежить від того, як, яка у тебе автомобіль, такий сіро-білий. Спочатку пішов чорний, потім сіро-білий, потім все розвіялося, ну і машина, звичайно, трошки здохла. Ось така от ситуація була.
Тобто ви просто стояли, дивилися і нічого не могли вдіяти з машини?
Ні, дивись, там можна, треба там щось закривати турбіну, щоб не потрапляло повітря. Але, чесно кажучи, оскільки машина була мого товариша, а я дуже себе люблю і не хотів, щоб у мене там якісь були опіки, знаєш, і товариша, в принципі.
Пішов подалі.
Да, я б ми просто, ні, ми, я він теж такий, знаєш, відійшов, такий, думає, все, там за скільки, за чотири з половиною тисячі євро він її взяв, пригнав, десь вона йому стала в шість, він, ми стояли, як дивилися, як шість тисяч доларів просто випаровують, випаровуються в повітря.
Ой. Ай-яй-яй. Ну і справді, дуже хочеться знати, що робити, щоб, ну, заздалегідь дізнатися про можливу проблему і виправити її, поки не пізно, як в історії з твоїм знайомим.
Та, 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 та.
Як мінімум, для цього потрібно дивитися наш сюжет про один із найбільш показових методів самодіагностики вашого автомобіля. Автолікар до ваших послуг.
<laughs>
На цей раз ми говоримо про автомобільний лакмусовий папірець у вигляді вихлопної труби. Насправді, за кольором диму з вихлопної труби можна визначити потенційну небезпеку або отримати сигнал про те, що якийсь вузол чи агрегат може вийти з ладу. І як правильно діагностувати за кольором диму проблему, розкажемо прямо зараз. Насправді це тест на увагу, адже в більшості випадків ви сідаєте за кермо, запускаєте двигун і навряд чи звертаєте увагу на дим позаду. А даремно. Якщо ви прислухаєтеся до нашої поради і хоча б періодично будете інспектувати колір диму з вихлопної, ви можете уникнути вартісного ремонту, тому що це насправді лакмусовий папірець для діагностики. Давайте розбиратися.
Є просто різновиди диму. Наприклад, в вологу, холодну погоду у нас із вихлопної буде йти білий дим. Чому? Бо двигуну банально в таку погоду потрібно прогрітись. Якщо двигун прогрівся і диму більше немає, то все чудово, з двигуном все чудово, він працює.
Отже, занадто густий світлий дим навіть після прогріву – перша ознака тривожної ситуації з двигуном. На неї варто звернути увагу. Наступний момент – колір диму. І тут є своєрідна залежність проблеми від забарвлення. Нетипово білий, сірий або чорний дим повинні викликати у вас відповідні реакції, найкраща з яких – візит на С Т О.
Наприклад, білий дим, він може сигналізувати про те, що в нас є проблема з двигуном, мається на увазі пробита прокладка Г Б Ц, або є проблема з блоком тріщина. У нас туди потрапляє антифріз, і відповідно він виходить в вихлопну трубу.
Якщо з-під вашого авто починає йти синій або сизий дим, проблема стосується поршневої групи і системи змащення двигуна. Найперше, що слід зробити, перевірити надлишок моторної оливи та її стан на щупі, але це показник тривожніший.
Це у нас може свідчити про те, що знос поршневої групи або сальники клапанів пускають мастило, і відповідно воно теж у нас виходить через вихлопну трубу.
Крім того, такий дим може свідчити про несправність клапана вентиляції картерних газів Пі Сі Ві, а на автомобілях з автоматичною К П П сірий дим може свідчити також про витікання трансмісійної рідини. Але проблемна колористика також має градацію і за рівнем проблем.
Третій варіант – це чорний дим, це може бути багата суміш палива в камері згорання. Це може бути проблема форсунок, вони переливають, або може некоректно працювати блок двигуна. Тобто він невірно розподіляє, скільки потрібно подавати паливо в камеру згорання. А йому немає варіантів інших дій, це як тільки через вихлопну.
Для бензинових автомобілів у такому випадку також слід звернути увагу на фільтри пального і перевірити коректність роботи бензонасосу. А для дизельних моторів атиповий чорний дим може викликати проблема із сажевими фільтрами, і варто спробувати виїхати на трасу і проїхати кілька кілометрів у активному темпі на підвищених обертах. Якщо проблема не зникла, краще звертатися на сервіс. Звісно, проблематика може виявляти різні нюанси і багато що залежить від експлуатації, вашої манери їзди чи банального догляду за машиною. Але якщо вам не все одно, або ви не хочете попасти на дорогий ремонт, час від часу перевіряйте колір та гущину диму з вихлопної, адже це реально лакмусовий папірець для негараздів.